Карти. Значить так, варіанти гарантій безпеки для нас. Те, що буде працювати, те, що буде гарантувати нам безпеку дійсно. Які із цих чотирьох варіантів можливі і дієві? Так, варіант перший – введення британських, французьких підрозділів на заході країни. Варіант другий – захист території з повітря. Третій – розширення принципу статті 5 НАТО. І останній – створення нового безпекового альянсу, як у Штатів з Японією чи Південною Кореєю. Так, перший, другий, третій, четвертий. Перший. Хто зміг, той, хто встиг, той з'їбався. От такий план перший, знаєте, називається. План другий, не буде такого. Класний план, але його не буде, на жаль. План третій, найумісніший, от як не дивно, це про розширення принципу статті 5 НАТО. Колективну відповідь союзників у разі нового нападу. Угу. І четвертий план, це також таке дуже неправдоподобно. Поїхали далі. Штати і ЄС уклали торговельну угоду. Документ передбачає 15% знижки Штатів на більшість європейських товарів, включаючи автомобілі, фармацевтику, напівпроводники та лісоматеріали. Так, угода Штатів і ЄС торговельна, як вона повпливає на нас, на нашу з вами економіку? Це для нас більше плюс чи мінус? Відповідь дивна. Це для нас і плюс, і мінус одночасно. Але послідуючі угоди інших країн, торгівельні в тому числі, для нас будуть тільки плюсами. Окей. Чи означає ця угода, що Штати і ЄС трошки потеплішали один до одного? Штати і ЄС. Ні, не значить. Кожен має знати своє місце. 100 гривень донат, молодці. Кожен має знати своє місце і дружба розпадеться, альянс розпадеться, він зміниться, його склад Альянсу Євросоюзу, я маю на увазі, зміниться, і Штати також на це будуть впливати.
Всі будуть членами якогось суспільства, якоїсь організації. Вона матиме великий фінансовий вплив абсолютно на всіх. І всі перебіжуть туди. Так, поїхали далі. Зато не скучно. Значить, Трамп вирішив відступити від мирних переговорів між Бункерним і Зеленським. Так. Президент Штатів планує залишити Рашку та Україну організовувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньої участі. 7 п'ятниць на неділі. От чесне слово, то він з нами, то він вже не з нами, то він організовує на трьох, то вже ні. Ой. Вклад Трампа у долю нашу з вами в плані миру. От його вклад по результату, яким він буде і чи буде взагалі. Він буде безпосередньо, це просто безоговорочно, але це така історія, коли диявол домовляється з іншим дияволом. В цьому і прикол, що Трамп може якось повпливати на ситуацію, бо він, ну, щось подібне до того, з ким він домовляється. Прекрасно. МЗС Польщі направило Рашці ноту протесту проти інциденту з дроном, який впав у ніч на 20 серпня на територію Люблінського воєводства. У відомстві заявили, що падіння дрона та його подальший вибух – це порушення Рашкою зобов'язань щодо поваги до суверенітету Польщі та порушення Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. І що? Добре, відповідь на це рашистів. Реакція, відповідь. Ситуація для них і дійсно не дуже. Це все хочеться зам'ять, зробити так, щоб заплатити за те, щоб оця вся історія, вона погрузла в бумажках, або з приводу бумажок були якісь питання. Ну, тобто, може, то не таке вже порушення суверенітету, якщо перекрутити якийсь закон. Або, може, то не зовсім територія того воєводства, або, може, то не зовсім рашистський дрон. Ну, тобто, будуть вони, звісно, як уж на сковорідці викручуватися. От і хорошо. І що далі? Ну, і як далі Польща буде себе поводити? Порушили повітряний простір. Реакція Польщі.
Ну так, ай-яй-яй. А та-та, так не можна робити більше. Ви так більше не робіть. Ясненько. Штати можуть закрити небо над Україною як гарантію безпеки. Не можуть, ми ж тільки що це подивилися. Що стосується сухопутних кордонів захисту можуть, води захисту можуть, повітря така майже нереальна історія. Мир чи ще більше війни? Два сценарії для України та Рашки. Два варіанти мирної угоди. Перший – тристоронній договір Україна-Рашка-Штати і схвалення Радбезу ООН. А другий – повернення до стамбульських домовленостей 22-го року. Мирний договір, мирна угода. Найвірогідніші варіанти, як то буде. Перший – тристоронній Україна-Рашка-Штати. А другий – повернення до стамбульських домовленостей 22-го року. Перший, найвірогідніший – це перший. Не тому, що безбожно крадуть, а саме через ВВП. Економічна ситуація в Україні. Пацієнт знаходиться в комі, але його життя підтримують апаратом штучно і будуть підтримувати. Ми можемо з вами говорити, що надалі критичний стан того пацієнта під назвою «Наша з вами економіка» буде погіршуватися в лютому наступного року.
Лютий-березень наступного року, тобто трошечки запереживають за пацієнта. І 27-й рік прям будуть сильно переживати за пацієнта, а потім будуть шукати донора, щоб пересадити щось живе з цього пацієнта, щоб він надалі жив. От як хочете, так і розумієте. Це картинка щодо економічного стану України. Хто щось зрозумів, будь ласка, поясніть іншим у коментарях. Дякую. Тепер далі. Арестович заявив, що він росіянин, а бункерний прийшов захищати його права. Ну, зараз я помітила, що у людей трошки обострення, трошки ця таємна організація довбойобів, які тримаються разом, мощніший такий орган, вони були наче в тіні, знаєте, а зараз от то ли їм команду дали, що, ну, от, типа, ні в чому собі. Просто не відказуйте і давайте покажіть всьому світові, які ви кончені. Ну, от останнім часом є таке щось. Так, Арестович. Його надалі, його що? Його кар'єра, його ну, що про нього запитати? Так, похір, що ж невдобно. Ну, а тут історія така. 150 гривень донат. Дякую, молодці. У нас, до речі, останній сьогодні день розіграшу, да? 22-й? Ні, завтра. Завтра останній день розіграшу у нас. Від 200 гривень можете стати учасником розіграшу і допомогти Збройним силам України, отримавши ось такі подарунки, які ви зараз бачите. Топ-донат отримає у нас тубус і годинник. Я вам дякую за ваші донати. Так, щодо Арестовича, значить, від приємного до Арестовича. Тут картинка така. Значить, якийсь пройдисвіт, якийсь вуличний воріжка, якого вже ловили, переловили 150 тисяч разів, який клявся, божився, що це останній раз і такого більше не буде. Знову, значить, знаєте, як в натяжці він знаходиться, в шпагаті він знаходиться, і знову щось затіває, ніяк не може промкнути то до однієї сторони, то до іншої. Так може і яйки порвати, ну, якщо так от в розтяжці завжди бути. Ой, так, значить, ну десь в Аргентині його приймуть, давайте так. У РФ починаються масові проблеми з бензином та дизельним паливом на заправках у багатьох регіонах. Причина дефіциту – удари по нафтобазах. Так, оце вже приємніше. Ситуація з бензином, дизельним паливом на болотах.
Ну, треба доставати, не доставати, а треба вже готувати талони, як було раніше. Як було раніше. Араби дуже сильно будуть, арабські країни дуже сильно будуть допомагати рашистам, але це також така небездонна і недовга історія. Трамп заявив, що вихід із Криму в 2014 році був великою помилкою України. Угу. Я ж кажу, ну, дали комусь от просто команду. Випускаємо Кракена. І от всі прям сказилися. Так, значить, Трамп заявив, ага. Значить, Україна привозила на переговори свою карту. Зеленський пояснив Трампу, що Україна не може вийти з Донецької області. Ну да, це зрозуміло. Щоб повністю окупувати, це наступний пункт, Донбас, Рашці потрібно ще 4 роки. Про обмін територіями. Говорити про те, на що готова Україна, варто лише після того, як вимоги Рашки будуть чітко зрозумілі. Так вони і так чітко зрозумілі. Вони вбивці і терористи, і їм потрібна кров. Ну, це дуже зрозумілі вимоги. Але Україна точно юридично не визнаватиме окупацію своїх територій Рашкою. Я був би задоволений, якби вибори вже відбулися, щоб уже покінчити з цією темою. Зустріч Зеленського бункерного воюють. Так, давайте не просто читати, а давайте будемо паралельно ще дивитися. Так, значить, ми що в 2014 году, значить, році велика помилка. Ага. З Донецької області ніхто виходити не буде на 100%. Повна окупація, ще раз дивимось, повна окупація Донбасу цими гандонами. Тільки руками третіх осіб. Тобто, якщо хтось зайде з нашої сторони, з нашого боку, і буде мати домовленості з цими тварюками, тільки з нашої сторони. От тоді можлива така, знаєте, негласна окупація. Тобто на нашій стороні ми будемо знати, що якась там третя сторона, вона захищає цю територію, а насправді ця територія буде під контролем. Це така історія дуже сильно не гарантійна. От таке нехай не збувається. Я був би задоволений, якби вибори вже відбулися. Що по виборах? 500 гривень донат, молодці, дякую. Це не схоже на вибори, це схоже на передачу скіпетра, передачу трона, передачу всього чого завгодно. Значить, передача або через те, що людина страждає, іде на жертву, не може далі бути на посаді, це стосується її здоров'я, це стосується її безпеки. Або це вимушена історія, коли ну, так от поставили біля стіночки і сказали, якщо не передаш, то там ти і залишишся біля тієї стіночки. Якось так. Частина людей, які потребують відпочинку, відпустки, лікування, буде поступово відпущені на всі ці процедури. Але буде дуже сильно, активно набиратися молоді люди, причому не те, що типа їх хватають, виловлюють, а це історія про те, що їх виховують, їм надають гарні фінансові можливості, виховується патріотизм, тобто те, як воно має бути. Штати та Європа негайно почнуть роботу з надання обіцяних гарантій безпеки нам з вами, щоб відкрити шлях до зустрічі Зеленського та Бункерного. Вони будуть спрямовані на посилення української армії без обмежень, включаючи чисельність ЗСУ. Штати та Європа негайно починають роботу по гарантіям безпеки. А чи вони в курсі цієї інформації? Штати та Європа працюють над нашою з вами безпекою. Негайно.
Дуже сильно різні у нас ритми життя. У нас, у Штатів і у Європи. То, що у них негайно, давайте так, то, що негайно, у них це, ну, до кінця зими там плюс-мінус, отак. Так що з негайністю тут таке. Ніхто тут не хоче зимувати. Ніхто тут не хоче зимувати. Це про, знову ж таки, гарантії безпеки від Європи та США, чи то про рашистських іде мова окупантів. Про Європу та про США. Ніхто тут не хоче зимувати. Тобто у них стоїть задача до початку холодів вже навести лад. Ми з вами колись дивилися, що сюди понаїдуть дуже багато з різних країн представників, і таке враження, що їм кожному з них буде відведена якась частина України, за яку вони будуть нести відповідальність, захищати, надавати гарантії безпеки. Ну так. Поїхали далі. COVID-19 стрімко поширюється. За тиждень в Україні виявили 3540 випадків, утричі більше, ніж тиждень раніше. COVID-19, розвиток. У групі ризику. Це серйозна історія. Давайте так. Давайте не будемо недооцінювати. У групі ризику діти, старі і вагітні. Тобто найбільша увага повинна бути саме для цих людей. Ще не пік. Пік буде, коли буде холодно. От тоді будуть вирішувати нашу з вами долю, що з нами робити, закривати чи не закривати. Щоб це було от самою великою бідою для нашої з вами нації, долі і всього на світі. Щоб більше не було жодної. Україна отримає багато землі, заявив Трамп. Що мається на увазі? Тобто треба розшифровка цієї високої мислі.
Мисля заключається в наступному. Оскільки нам все-таки прийдеться трошки зміститися зі своєї землі, на думку Трампа, ми можемо взяти в тимчасову платну оренду якийсь інший шматочок землі, який нам з вами не всрався, ви ж розумієте. Ще й платну оренду, якщо що. І назвати його своєю землею. Ні на кого не схоже. Отак думає Трамп. І так, плюс-мінус, воно і буде в реальності, те, що нам запропонують. Але у Бога свої плани, у справедливості свої плани, у карми свої плани. Зараз от всі ті домовляння, які зараз будуть, вони всі розіб'ються як хрустальний бокал. Залужний таємно готується балотуватися в президенти України. Настільки таємно, що ми з вами про це в курсі діла. Колишній головком почав формування штабу до завершення бойових дій, що вважають фальстартом. Першим керівником штабу був тра-тара-та-та. Ага, так, насправді реальну підготовку координує депутат Вікторія Сюмар. Прес-службою керує журналістка Оксана Тороп. За міжнародний напрямок відповідає... Так, це все, звісно, дуже нам цікаві, ну, імена і прізвища. Значить, в чому вся суть запитання? Чи готується Залужний до виборів балотуватися в президенти України? Є такі мислі, причому не так, як у нього, як у оточення, яке дуже сильно хоче цього. Чи буде це надовго, чи буде це якось монументально? Ні, знову ж таки, тимчасова історія. Ще раз кажу, поки Україна не обере жінку, ладу, процвітання не буде. Буде все, що завгодно. Виживання, захист, відновлення, все, що завгодно. Процвітання буде жінкою.
Так. Кабмін планує запустити ЄТЦК та цифровізувати ВЛК. Значить, деякі важливі зміни, які хочуть зробити. Запустити є-суд, є-акциз, ЦНАП 2.0 та онлайн-моніторинг ліцензування грального бізнесу. Поліпшити умови служби для військових. Як? Масштабувати кількість центрів для ветеранів. Поліпшити кадрове забезпечення та умови роботи. Поліпшити кадрове забезпечення. Звучить угрожающе. Реформувати систему оплати праці педагогів. Ну як? Це буде якось розшифровано чи ні? Запустити програму для повернення українців, житло, робота, соціальна підтримка людей. Послухайте, давайте от по-чесному. Всі, я неодноразово казала, що не всі ті, хто тут залишився і надів вишиванку, є патріотом України. Да? І не всі ті, хто поїхав, є зрадниками і підрасами. Це ж абсолютно зрозуміло. І ту кількість підтримки, яку ми з вами отримаємо з-за кордону, ну вона просто величезна, вона колосальна. І донати, і люди самі роблять дрони, і відправляють посилочки, скажіть мені, на подарунки нам на розіграш. Ну, це все зрозуміло, але коли ми кажемо, що ми хочемо повертати наших людей якимось бублікам, ми маємо просто тих, хто тут і нікуди не виїхав, ми маємо їх завалити тими бубліками, розумієте, щоб не було всередині розколу, просто щоб його не було. Так, значить, оці всі зміни, давайте так, середня температура по лікарні. Ідея непогана. Все звучить класно, але ніхіра не працює. Так, це сильно. Це сильно. А щодо навчання? Гроші будуть виділені. Чи будуть вони видані? Чи будуть вони... Чи наші вчителі нарешті будуть заробляти стільки, скільки вони мають заробляти, скільки вони достойні заробляти? Ну, поки що ні. А що стосується оцих всіх ВЛК, ТЦК по онлайну і все інше. Ще раз кажу, дуже класна історія. Ідея супер. Ніхіра воно не буде працювати в реальності до того моменту, поки його не повернуть, як було, і трошечки, трошечки цифровізують. Тобто, ну, не все так, як прям нам тут розписали. Так, і на цьому у нас майже все. Британія допоможе Україні провести вибори після війни. Британія в курсі. Та Британія вже навіть знає, як вони ті вибори закінчаться. Дякую.